Сьогодні нам належить виміряти питому теплоємність речовини, з якої виготовлено це металеве тіло. Вивчаючи параграф 8 «Питома теплоємність речовини», ви дізналися про те, що питома теплоємність – це характеристика речовини. Отже, неважливо, яку форму і розміри має тіло, важливо лише, з якої речовини воно виготовлене і у якому агрегатному стані знаходиться ця речовина. Мета нашої роботи – визначити питому теплоємність речовини у твердому стані. Для визначення питомої теплоємності речовини в твердому стані можна скористатися таким методом. Тіло нагрівають в киплячій воді. Як вам добре відомо, температура кипіння води за нормального атмосферного тиску складає 100 градусів Цельсія. Отже, початкова температура тіла нам відома. Потім нагріте тіло опускають у калориметр із водою кімнатної температури. Відбувається теплообмін, у якому беруть участь 4 тіла. Тверде тіло віддає енергію, а вода, калориметр і термометр одержують. Процес теплообміну відбувається в калориметрі, тому теплообмін з навколишнім середовищем незначний. Рівняння теплового балансу для цього процесу виглядає так. Кількість теплоти, віддана тілом, рівна кількості теплоти, отриманої термометром, плюс кількість теплоти, отримана калориметром, плюс кількість теплоти, отримана водою. Оскільки термометр і калориметр порівняно з водою одержують незначну кількість теплоти, можна вважати, що кількість теплоти, віддана твердим тілом, дорівнює кількості теплоти, одержаної холодною водою. Тобто кількість теплоти, віддана тілом, рівна кількості теплоти, прийнятої водою. Кількість теплоти, яку внаслідок охолодження до температури Т віддає гаряче тіло, можна розрахувати за формулою. Кількість теплоти, віддана тілом, рівна теплоємності тіла помножити на масу тіла, помножити на різницю температур. Початкова температура тіла мінус кінцева температура тіла. Кількість теплоти, яку в ході нагрівання до температури Т одержує вода, за формулою. Кількість теплоти, отримана водою, рівна теплоємності води помножити на масу води і на різницю температур. Кінцева температура води мінус початкова температура води. Отже, маємо.
З останнього рівняння отримуємо формулу для розрахунку питомої теплоємності речовини, з якої складається тіло. Теплоємність тіла рівна теплоємності води, помноженій на масу води, на різницю температури кінцевої і початкової води, будучи поділене на масу тіла, на різницю температури початкової тіла і кінцевої температури тіла. Розгляньте останню формулу та назвіть фізичні величини, які нам слід виміряти, щоб визначити питому теплоємність речовини, з якої складається тверде тіло, а також які прилади нам для цього знадобляться. Отже, для визначення питомої теплоємності нам належить виміряти початкову температуру води і кінцеву температуру води і тіла. Для цього нам знадобиться термометр. Нагадаємо, що початкова температура тіла нам відома – 100 градусів Цельсія. Нам також слід виміряти масу тіла і масу води. Для вимірювання маси тіла ми скористаємося терезами, а от для визначення маси води ми за допомогою мірного циліндра виміряємо її об'єм та скористаємося формулою «маса дорівнює густина помножити на об'єм». Для зменшення теплообміну з довкіллям ми візьмемо калориметр. Ще нам знадобляться паперові серветки, електричний чайник з водою і склянка з холодною водою. Для вимірювання і температури, і об'єму ми будемо використовувати прилади, які мають шкалу. Тому пропонуємо вам визначити ціну поділки шкали термометра та ціну поділки шкали мірного циліндра і записати результати у зошит. Закінчуючи етап підготовки до експерименту, підготуємо таблицю результатів вимірювань та обчислень. Починаємо експеримент. Не забувайте своєчасно записувати в таблицю результати вимірювань. Спочатку виміряємо об'єм води. Переллємо воду в калориметр І виміряємо початкову температуру води. Дістанемо із чайника з киплячою водою металеве тіло і покладемо його у калориметр. Перемішуючи воду, дочекаємося, коли змінення температури стане непомітним. Тобто встановиться теплова рівновага між водою в калориметрі та металевим тілом. Виміряємо кінцеву температуру води. І останнє. Зважимо досліджуване тіло. Все. Експеримент закінчено. Настав час опрацювати результати. Сподіваємося, що ви не забували своєчасно записувати покази приладів. Опрацювання результатів експерименту. Визначте масу води в калориметрі і подайте її у кілограмах. Друге. Поміркуйте та заповніть стовпчики 5, 7 таблиці. Скориставшись формулою для визначення теплоємності тіла, визначте цю теплоємність. Четверте. Закінчіть заповнення таблиці. П'яте. Скориставшись таблицею питомих теплоємностей, дізнайтеся, з якого матеріалу виготовлене тіло. Як завжди, на закінчення лабораторної роботи вам належить проаналізувати експеримент та його результати і зробити висновок. У висновку зазначте, яку величину ми визначали, який результат отримали, які чинники вплинули на точність отриманого результату. Творче завдання. Оцініть відносну похибку експерименту, скориставшись формулою.
Запропонуйте спосіб визначення питомої теплоємності рідини. Запишіть план проведення експерименту.